Важко сказати, для чого одній людині п'ять помешкань у Києві. Якщо, звісно, вона не планує займатися квартирним бізнесом. НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура висунули звинувачення народному депутатові від партії «Слуга народу» Андрієві Клочку. Звинувачення у незаконному збагаченні. Таким чином, він став ще одним із кількох десят... із кількох десятків нардепів дев'ятого скликання, діяльність яких викликала підозру у правоохоронних органів. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. Сьогодні обговорюємо тему парламентської корупції, зокрема, підозру, яку вручили народному депутатові Андрієві Клочку. І якщо це відео викликає у вас емоції, а їх буде більше, ніж достатньо, чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо вас цікавить поліграфія та сувенірка, деталі в описі під цим відео. Отож, для початку, як завжди, коротко фабулу цієї історії. За даними слідства, у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках народний обранець е, набув у власність активи загальною вартістю двадцять п'ять мільйонів, мільйонів. Хоча офіційний дохід та заощадження його дружини за цей час становили не більше чотирнадцяти мільйонів, тобто різниця в одинадцять мільйонів. Таким чином, е, про це інформує НАБУ. Також в НАБУ вказують, що йдеться про три земельні ділянки на Київщині, п'ять квартир у столиці, два нежитлові приміщення, а також автівки Тесла та Мерседес-Бенц. Аби приховати наявність цього майна, нардеп оформив його переважну частину на, на матір, зберігши за собою право розпоряджатися ним у повному обсязі. Зрозуміти, для чого людині аж п'ять квартир у столиці, доволі складно, якщо це, звісно, не багатодітний батько, який заздалегідь дбає про житло для своїх нащадків. До таких Клочко, здається, не належить. Та й оформ-, оформлював він це житло не на дітей, а на матір, яка навряд чи буде одночасно жити у всіх п'яти помешканнях. Та й займатися будь-яким бізнесом народним депутатам заборонено, в тому числі і квартирним. І ось тут звертає увагу на себе той факт, що все це майно було придбано у двадцятому-двадцять першому роках, тобто до війни. Не буду наполягати на своїй стовідсотковій правоті, однак саме йдеться про саме той період, коли був розпал чуток про так звані виплати народним депутатам у конвертах. Йшлося про депутатів від фракції «Слуга народу». З такими звинуваченнями виступали, депута-, зокрема, депутати, які вийшли з цієї фракції: Антон Поляков, Ганна Скороход та Гео Лерос. Йшлося про мінімальну виплату у п'ять тисяч доларів у місяць простому депутатові. Власне, мета таких виплат була начебто благородна – унеможливити залежність нардепів від олігархічних груп, а заодно навести дисципліну у доволі різношерстній фракції «Слуга народу». І відразу нагадаю, що депутат Антон Поляков за не зовсім зрозумілих обставин трагічно загинув. Ну, начебто йшлося про самогубство, але хто його знає. І якщо такі виплати були, то це, даруйте, свідчить про моральну убогість того, хто це придумав. Бо з моєї точки зору, звичайного виборця немає принципового значення, хто робить цю корупційну конвертовану виплату. Чи то Коломойський, чи то Ахметов, чи то якийсь посланець Зеленського, чи то Андрія Богдана, чи то Андрія Єрмака. Це не має жодного значення. Друге, у фракції перебувало на той момент двісті сорок два депутати, зараз їх є менше, але суть не в тому. Отже, якщо двісті сорок два депутати по п'ять тисяч, а це була мінімальна виплата простому депутату, не враховуючи там голови комітету, заступника голови комітету і так далі, де виплати були більшими, тобто рахуємо по п'ять тисяч, щоб не плутатися в цифрах. Це виходить по мінімуму один мільйон двісті десять тисяч доларів. А звідки вони взялись? А від доходів дев'яносто п'ятого кварталу за фільм «Слуга народу» може? Якому обіцяли побороти корупцію, нагадаю. Чи від якихось інших олігархічних груп, не Коломойського, а, скажімо, його конкурентів. А яка, вибачте, різниця?
Далі, звинувачення у виплатах конвертів так і не були підтверджені. Жодного депутата при отриманні цієї виплати так і не затримали. Але ж, якщо вони були, то конче чи мусили десь матеріалізуватися. І тут питання, а чи не звідти походять оці статки нардепа Андрія Клочка? Принаймні мусить бути від нього пояснення, а за чий рахунок весь цей бенкет. Згодом, з початком війни, грошовий потік всох, і депутати були змушені жити на голу ставку, тобто на одну депутатську зарплату. А це у простого депутата от у, зараз це є тридцять тисяч на місяць, плюс компенсація за оренду житла, якщо це, якщо в депутата є така потреба. Втім, минулого року Руслан Стефанчук не дотяг, не дотягнув кількох сотень до кругленької суми у сто тисяч на місяць зарплати з компенсацією житла. Бідося, одним словом. А поза тим спостерігаємо за розвитком подій. Тим більше ця Верховна Рада явно не товаришує із законом. Протягом її каденції кожен п'ятнадцятий депутат отримав підозру у порушенні закону. І в цьому відношенні дев'яте скликання є справжнім рекордсменом. І тут виникає питання, а чи здатна Верховна Рада, депутати якої масово порушують закон, приймати якісні закони? Поміркуйте над цим. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково дайте про це знати, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.